Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Живцювання – один з моїх найулюбленіших способів розмноження садових рослин. Він дає нам можливість максимально швидко та ефективно розмножити ту рослину, яку ви бажаєте, і отримати саджанці, ідентичні до материнської рослини. Сьогодні ми з вами розглянемо практичні аспекти живцювання, як правильно обрати пагони, нарізати живці. Користуючись цими порадами, ви легко зможете успішно заживцювати ті рослини, які вам потрібні. Отож, перший етап – це правильно обрати живці. Для цього ми вибираємо найбільш здорові, активно ростучі однорічні пагони. Верхівка може бути ще зеленою, але сам пагін має бути не зовсім трав'янистим. Це, знаєте, таке відчуття, що він почав дерев'яніти, але ще не ламається, а ніби гнеться дуже легко. Тобто пагін має бути достатньо пластичним і гнучким, і в той же час він уже повинен бути сформований. В даному випадку це гортензія, вона прекрасно розмножується живцювання, і на її прикладі я хочу вам показати, як це відбувається. Зрізаємо декілька пагонів. В даному випадку неважливо, де ви зробите зріз, але я би рекомендувала робити зріз над брунькою, щоб лишилася якась частина пагона, і звідти наступного року підуть молоді пагони. Таким чином ви не наносите шкоди своєму кущу. Крім того, я хочу вам показати особливості живцювання різних культур, тому зараз ми зріжемо ще калину, м'яту та підщепу для кісточкових культур.
Після того, як нарізали живці, їх потрібно правильно підготувати до садіння в касети. На що потрібно звертати увагу? В пагона є вузли та міжвузля. І дуже важливо зробити зріз правильно. Ми завжди зрізаємо таким чином, щоб лезо секатора було направлено до тієї частини, де знаходиться брунька, щоб мінімально пошкодити тканини. Зріз робимо на відстані близько 3-5 мм від міжвузля. Нижні листки видаляємо. Ця частина живця буде заглиблена в субстрат. Після цього, залежно від того, якої довжини у вас міжвузля, ми відступаємо 2-3 міжвузля. В даному випадку будемо орієнтуватися більше на довжину, а не на кількість листків, які ми залишаємо, тому що міжвузля досить довгі. Довжина живця має бути близько 10-15 см. Наступний крок – це укорочення листкової пластинки. Якщо в культури, яку ви живцюєте, великі листки, їх обов'язково потрібно вкоротити. Ми видаляємо частину листкової пластинки для того, щоб зменшити випаровування вологи з рослини. Цієї кількості листка достатньо для того, щоб відбувався фотосинтез, але видаливши половину листкової пластини, ми зменшуємо відповідно транспіраційний коефіцієнт. В такому стані живець готовий до висаджування. Живець потрібно поставити в воду для того, щоб він не зів'яв. І таким чином нарізаємо решту пагону. Якщо це калина, в неї листки розміщені так само, як в гортензії, попарно. Робимо зріз так само десь 3-5 мм від бруньки. І знову ж таки орієнтуємося на довжину близько 10-15 см. Калина має дуже хорошу регенераційну здатність, і з власного досвіду можу сказати, що отакі верхівки зелені, які ще зовсім не здерев'янілі, не варто брати для вкорінення, тому що вони дуже швидко засихають і відсоток укорінення знижується. Тепер розглянемо, як відбувається живцювання, коли у нас дуже короткі міжвузля на пагоні і листки менших розмірів. В даному випадку це підщепа Pumi Select, підщепа для сливової групи, має дуже хорошу регенераційну здатність і розмножується як напівздерев'янілими, так і здерев'янілими живцями.
Зріз робимо на такій же відстані від бруньки. В даному випадку в нас дуже короткі міжвузля, тому ми можемо видалити не лише один нижній листок, а ще й наступний. І далі орієнтуємося на довжину і, як можете помітити, в цього живця буде вже 5 листків, а не 2, як в попередніх рослин. І хоч листочки в цієї рослини маленькі, ми все ж таки обмежуємо їхню довжину. Ось такий вигляд матиме живець підщепу Pomiselect, який готовий до того, щоб його вкорінили. І наостанок хочу показати, як відбувається живцювання трав'янистих рослин на прикладі м'яти. Пам'ятайте, що в такому випадку живцювання краще проводити в ранкові або в вечірні години чи в прохолодну погоду, тому що після зрізання вони дуже швидко втрачають тургор. Ідеально буде, якщо після зрізання ви відразу їх поміщаєте у відро з водою. Зріз робимо під брунькою, видаляємо нижні листки. Поки що процес нічим не відрізняється від попереднього. Але в м'яти дуже часто буває, що з пазушних бруньок у нас вже пішли пагінці. Ми їх залишаємо, не видаляємо. Іноді, коли ми саджаємо м'яту, то, за моїми спостереженнями, для м'яти не настільки важливо, де саме ми робимо зріз, адже вона може формувати корені не лише у вузлі, але й на цій частині пагона, де знаходиться міжвузля. В неї дуже хороша регенераційна здатність, і іноді, якщо у вас якийсь дуже цінний сорт і мало пагонів для живцювання, то можна взяти, зробити зріз подалі від бруньки, наступний зріз над брунькою, тобто в нас живець буде однобруньковий, і заглибити в землю до нижнього міжвузля. Звісно, надійніше, якщо ви будете робити зріз під брунькою, але для м'яти можливі виключення. Живці підготували, далі поговоримо про укорінювачі та субстрати. Деякі культури укорінюються без додавання будь-яких стимуляторів росту. Для інших же варто використовувати різні укорінювачі. Якими можуть бути укорінювачі? Зазвичай це препарати на основі індолілмасляної або індоліл-оцтової кислоти. Хоча можуть бути різні комбінації з використанням брасиностероїдів, різноманітні біологічні композиції з амінокислотами та мікроелементами. А залежно від культури, від стадії розвитку живця потрібно правильно підбирати укорінювач. З мого досвіду можу сказати, що для укорінення зелених або напівздерев'янілих живців найкраще підходять сухі або ж гелеподібні укорінювачі. Рідкі ж препарати більш ефективні при Укорінені здерев'янілих живців. Завжди варто правильно підбирати концентрацію препарату. В інструкції, яка надається виробником, написані концентрації для поливу, чи для замочування, чи для додавання у субстрат. Це дуже важливо, адже має прямий вплив на ефективність процесу регенерації. У мене є зараз декілька укорінювачів, які підходять для різних стадій живців. Рідкий укорінювач, який потрібно розбавляти з водою, ми в ньому замочуємо здерев'янілі живці на декілька годин і потім висаджуємо в касети. Або ж висаджуємо без замочування, а потім поливаємо живці на етапі, коли почалося утворення кореневої системи. Інший укорінювач гелеподібний. Використовуючи цей препарат, необхідно вмочити нижню частину живця в гель і дати йому трохи підсохнути на живці. І моя улюблена форма укорінювача – це сухий порошкоподібний. Це зазвичай білий порошок на основі тальку, який додають індолінмасляну кислоту. Як його можна використовувати? Можна обпудрювати нижню частину живця або ж додавати цей порошок у субстрат. Наступний важливий етап – це правильний підбір субстрату. Дуже важливо, щоб субстрат був вологоємкий та повітропроникний. Важливо пам'ятати, що повітря не менш важливе для успішного росту коренів, ніж волога. Саме тому для укорінення живців ми обираємо торф або його різні поєднання, комбінації з інертними субстратами типу кокосового волокна, перліту або вермикуліту. Торф обираємо дрібної фракції, тому що нам потрібно забезпечити хороший контакт між живцем та субстратом. І саме така дрібна фракція дає нам цю можливість. Не обов'язково використовувати чистий торф, можна поєднувати його, як я вже говорила, з інертними субстратами типу перліту або ж кокосового волокна. У випадку з використанням кокосового волокна завжди уважно читайте інструкцію. Там написано, що важливо перед використанням його вимочити у воді. Це потрібно для того, щоб знизити концентрацію солей, калію і хлору. Наступний етап – це місце, де ми проводимо укорінення. Стандартно це можуть бути касети. Розмір касети ми вибираємо залежно від розміру живця. Потрібно розрахувати так, щоб кореневій системі було достатньо місця для того, щоб рости. Пам'ятайте, чим більший живець, тим глибшою має бути касета. Не так важлива ширина комірки, як її глибина, тому що корені повинні рости вниз. Інший варіант, ми можемо використовувати лотки, вони можуть бути різної глибини, різних розмірів. На дно лотка вкладається субстрат, торфяний або якась ґрунтосуміш, і зверху це все посипається шаром піску або перліту, десь висотою близько 2 см.
І саме в перліт чи в пісок ми садимо живець, і коли з'являються корені, вони далі вже проростають в субстрат. Такий спосіб теж використовується і він є досить ефективним. З субстратами, касетами та укорінювачами розібралися, а тепер будемо висаджувати наші живці. Отож, заповнюємо касету субстратом. Зазвичай я використовую комбінацію торф з перлітом або торф з кокосовим волокном у пропорції 3 до 1. Але у вас ці пропорції можуть відрізнятися. Потім беремо живець, якщо це сухий препарат, мочуємо нижню частину і саджаємо. Дуже важливо правильно посадити живець. Часто садівники-любителі на цьому етапі роблять помилку, намагаючись посадити живець якомога глибше. Насправді ж потрібно лише заглибити десь на сантиметр-півтора в землю і зафіксувати, щоб субстрат обтиснув живець з усіх сторін. Процес укорінення за допомогою геля не дуже відрізняється, крім того, що, як я вже сказала, ми обмочуємо нижню частину і відкладаємо на деякий час, щоб гель проник всередину і трошки підсох. Висаджуємо потім такі живці аналогічним способом. Заглиблюємо в субстрат на 1,5, максимум 2 см. Для м'яти та інших трав'яних рослин розмір комірок або лотків має бути іншим, тому що живці менші, відповідно, глибина і розміри теж будуть менші. Принцип садіння той же самий. Ми заглиблюємо буквально 1,5-2 см максимум. М'яту можна укорінювати навіть без використання різних стимуляторів росту, вона має дуже хорошу регенераційну здатність. Після того, як ви посадили живці в касети, їх варто поставити в умови, де дуже висока вологість. Ви можете використовувати різні накриття типу міні-теплички або парнички. Для м'яти та інших трав'янистих рослин це все дуже просто. Варто пам'ятати, що рослини час від часу потрібно збризкувати водою та провітрювати теплицю. Як бачите, процес живцювання дуже простий та зрозумілий, але і в цьому питанні є свої стереотипи. Поговоримо про них далі. Найбільш поширеним стереотипом є нераціональне або неправильне використання різних субстратів та укорінювачів. Намагаючись отримати найкращий результат, найбільший відсоток укорінених живців, садівники-початківці використовують різноманітні неперевірені способи або не дотримуються рекомендацій використання різних препаратів, або ж неправильно підбирають субстрат для проведення живцювання. Як наслідок, все це веде до негативного результату. Тому єдиною порадою буде Дотримуйтеся інструкцій, дотримуйтеся рекомендацій, і лише зі зростанням вашого досвіду в цьому питанні можна використовувати різні способи та власноруч приготовлені препарати.